Уваги. Всі серіали розкидані у випадковому порядку, окрім першої трійки, яку я виділив за власним смаком. Впевнений, у даній підбірці ви побачите топові серіали, про які навіть не чули. Тож погнали! Вініл. Даний серіал розповідає історію власника студії звукозапису, який намагається перезапустити свій лейбл, що давно не приносить ні грошей, ні радості. Перед продажем компанії, яка повинна була забезпечити безбідне існування власника, головний герой Річі вирішує відмовитись від угоди. Через це рішення його чекають непрості часи. Та чи зможе він витягнути свою компанію з дна під супровід найкращих хітів, ось і дізнаємось. Підпільна імперія. Події серіалу відбуваються у 1920 році під час сухого закону. Головний герой Накі Томпсон, якого грає Стів Бушемі, міський скарбник та гангстер в одній особі, вирішує скористатися ситуацією та підзаробити на продажу алкоголя. Але де крутяться великі гроші, там і чатують небезпеки. Даний гангстерський серіал розіб'є ваше серце у другому сезоні. Для фанатів гострих картузів рекомендовано. А перед тим, як ми продовжимо, якщо не хочете пропустити наступну підбірку, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб дане відео рекомендувалось вашим друзям. Дякую всім за підтримку. Повертаємось до відео. Чорнобиль. Серіал розповідає про те, чому стався вибух реактора на Чорнобильській АЕС та що відбувалось після того. Окрім подій 26 квітня, HBO розповідає про трьох реальних людей, які намагались врятувати життя інших. Радянський фізик-ядерник Уляна Хомюк, Валерій Легасов, а також радянський віце-прем'єр Борис Щербина, які намагались зменшити збитки та з'ясувати, що саме сталося в той день. Кремнієва долина. Всі програмісти отримали власний сітком про IT-сферу. Програміст Річард Хендрікс живе в злиднях в будинку свого інвестора та розробляє нікому не потрібний сервіс з розпізнавання музики. Він безуспішно пропонує свій продукт різним компаніям, але одного разу з'ясовується, що за непотрібним сервісом стоїть виключно потужний алгоритм, і його компанією зацікавлюються відразу два впливових мільярдери. В результаті він зі своїми друзями створює власну IT-компанію. Брати по зброї. Серіал про Другу світову, співпродюсерами якого виступили Стівен Спілберг та Том Хенкс. Історія однієї роти десанту від підготовчого табору до висадки в Нормандії, операції Маркет Гарден, Бастонського бою і далі до фіналу військових дій. Серіал про події в Іраку. Даний серіал розповідає про непрості будні американських піхотинців в Іраку 2003 року. Морські піхотинці з першого розвідувального батальйону отримали наказ підійти до столиці Іраку.
Вони змушені зіткнутися з різними труднощами у вигляді нестачі харчів та боєприпасів, некомпетентності командування та зіткнення з ворогом. Дедвуд, 1876 рік. У південній Дакоті є маленьке містечко, яке зветься Дедвуд. Це місто не є привітним. Сюди з'їжджаються усі злочинці Америки. Корупція і злочини настільки міцно вкорінились в місто, що на це вже ніхто не звертає уваги. Серіал для поціновувачів вестернів. Прослушка або дроти. Американське портове містечко Балтімор переповнене різноманітними злочинними угрупуваннями, більшість з яких займається поширенням заборонених речовин. Група детективів на чолі з Джеймсом Макналті намагається боротися зі злочинністю, використовуючи нові методи прослуховування та відеозйомку. Ці методи допомагають швидше розкрити справу та довести її до суду. Гострі предмети. У центрі сюжету серіалу опиняється Каміла Прікер, яка займає посаду репортера в одному не дуже популярному виданні. Керівництво доручає їй відправитись в невеличке містечко, де Каміла народилась, і написати статтю про зникнення двох дівчаток-підлітків. Приїхавши у місто, Прікер зустрічається з батьками і друзями дитинства, але далеко не всі раді поверненню Каміли, особливо коли вона починає дізнаватися секрети, які місцеві хочуть залишити в таємниці. Спадкоємці. В центрі сюжету Логан Рой, впливовий і вже давно не молодий чоловік. Він володіє міжнародним медіа-центром, який через деякий час повинен передати своєму старшому сину. Але життя людей такого рангу завжди супроводжується інтригами, боротьбою за владу, ударами в спину, іншими проблемами. Тож кому Логан передасть свої спадки? Двійка. Сюжет серіалу розповість про зародження бізнесу, яким заборонено займатися в нашій країні, але, наприклад, дозволено в сусідній Чехії. Про який саме бізнес я говорю, вам доведеться здогадатися самим. Але нові підприємці, що створились у Нью-Йорку в 70-х роках, лише починають вивчати цю галузь та її недоліки. Останній з нас. Грибкова інфекція захоплює планету, перетворюючи людей на монстрів. Головний герой Джоель під впливом нового світу стає жорстким та цинічним. Тож, зустрівши 14-річну Елі, несприйнятливу до вірусу, яка може стати ключем до створення вакцини, він не сильно з нею церемониться. Їх очікує довга дорога попереду, та чи зможуть вони пройти через військових, рейдерів, мутантів та інші небезпеки через світ, який ніколи більше не стане як раніше. Третє місце. Справжній детектив. Кожен сезон даного серіалу розповідає унікальну детективну історію зі своїми головними героями. В даному серіалі не буде закриття справи кожної серії чи пластилінових героїв. З першої серії правдивість персонажів засмоктує тебе з головою. Ну і, звичайно, одне з найкращих інтро, що я коли-небудь бачив. Обов'язково до перегляду. Перше місце.
Клан Сопрано. Цей серіал про багато речей: про Тоні Сопрано та його команду, про качок, що оселились в його басейні, про капітанів, кузенів, друзів, зрадників, міцне слово, психологиню, яка не може дізнатися всієї правди від свого клієнта. Коротше кажучи, хрещений батько наших часів від HBO. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте поставити лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступних підбірок, та напишіть будь-який коментар більше 5 слів, щоб дане відео рекомендувалось вашим друзям. Дякую всім за підтримку, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.